Загадаймо сьогодні бажання, загадаймо на цілий рік, щоб не згасло у душах кохання, щоб добру не спинявся рік. Хай погане забудеться, добре примножиться, йде рік новий, хай нещастя загубиться, мрії всі збудуться, йде рік новий. Побажаймо найбільше любові один одному в році новім, а у кожній нашій розмові християнські чесноти несім. Хай погане забудеться, добре примножиться, йде рік новий, хай нещастя загубиться, мрії всі збудуться, йде рік новий. Миру, щастя для кожного дому, від душі побажаймо усім, щоб жилось молодому й старому, вільно, легко у році новім. Хай погане забудеться, добре примножиться, йде рік новий, хай нещастя загубиться, мрії всі збудуться, йде рік новий. Хай погане забудеться, добре примножиться, йде рік новий, хай нещастя загубиться, мрії всі збудуться, йде рік новий.
Шановні друзі, ми з вами черговий раз зібралися на самій кращій виставці, найкращій виставці у виставковій залі. Виставки традиційного народного мистецтва, мабуть, самі яскравіші і, мабуть, самі рідніші, тому що вони наші, тому що вони народні. Ця виставка за минулий 2016 рік аж 15-та. 15 виставок ми зробили за цей рік. Це дуже багато. Але виставка «Різдвяний вернісаж» особлива, тому що вона завершає 2016 і починає 2017. В народі кажуть, як зустрінеш новий рік, так ти його й проведеш. От ми старалися, з усіх сил старалися, ви, шановні майстри, старалися, щоб ця виставка вийшла такою, Щоб новий рік для нас був таким же добрим, таким же красивим, таким же багатим, як ця виставка. Тому що на цій виставці є майже всі види народного мистецтва. Тут і гончарство, і коренепластика, і вишивка, петриківський розпис, береста, батик. Ви знаєте, мабуть, всього й не назвати, тому що це чимало часу займе. Але те диво, яке сталося перед вами, вам є на що подивитися, вам є чим полюбуватися, а можливо і навчитися, можливо, когось запалить та чи інша робота, і ви також почнете творити щось інше, не тільки те, що ви вже вмієте. А ще разом з нами, із майстрами, з вами, шановними, зустрічає за доброю традицією наш народний ансамбль бібліотечних працівників «Калина» під керівництвом Олександра Давиденка.
Добрий вечір, люди, в вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері, хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині, весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.
Ми один одного вітаємо з наступаючим Новим роком. Хай в душі запанує спокій, що боліло, хай загоїться, що тішило, хай подвоїться. Здоров'я, щастя вам усім в новому році. Цю виставку створили більше 60 майстрів. Більше 60, уявляєте? Який цвіт Білої Церкви представив тут роботи. І створив це диво виставка «Різдвяний вернісаж». Шановні Добрівський Богдан, Потапова Неля, Ковтунюк Надія, Киселенко Юрій, Лебедева Ніна, Шпичка Тетяна. Нехай новий рік іде, хай щастя він вам принесе, міцне здоров'я подарує, хай радістю ваш дім квітує, любов'ю хай серця живуть, тепло душі для вас несуть, хай мир і лад у вашій хаті будуть, хай завжди щирість вам дарують люди. І для вас пісня «Старий рік минає».
Старий рік минає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дайте нам з полиці, дайте нам з полиці із медом пшениці, із медом пшениці. І ще щось такого, і ще щось такого до столу святого, до столу святого. Не дайте стояти, не дайте стояти, пускайте до хати, пускайте до хати. Старий рік минає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік Минає, Христос ся рождає, Христос ся рождає.
Шановні Підлісна Людмила, Губень Галина, Паламарчук Світлана, Панько Тетяна, Максимчук Олександр, Секретарьов Сергій. З Новим роком, люди добрі! Сподіваюсь, з вами буде запашна смачна хлібина, щастя сповнена година, сіль жадана на столі, лад і спокій на землі. З Новим роком, добрі люди, і нехай у вас не буде горя, смутку і біди. Ну а поруч, щоб завжди крокувала доброта, найдорожча і свята. З Новим роком! І з вами добрий вечір тобі, пане господарю.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Вітаю з Різдвом, з Новим роком вітаю, бажаю вам щастя, здоров'я бажаю. Хай серце радіє, душа хай співає, а настрій святковий весь рік не зникає у вас, шановні. Волна Тетяна, комендант Людмила, Олійник Надія, Красніцька Луцик Людмила, Хоменко Сергій, Черненко Борис. І для вас нова радість стала.
Нова Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна світу засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога прославляють. Славим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, цього дому господарю і його родині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Шановні Соколовська Катерина, Сябро Людмила, Федоренко Галина, Вовченко Валерій, Максимова Тетяна, Краюхіна Ольга. Хай щедрим буде новий рік. На щастя не скупиться. Хай на Різдво всміхаються зірки, і все задумане здійсниться. І для вас темненька нічка.
Темненькая нічка тьмою світ закрила. Темненькая нічка, темненькая нічка тьмою світ закрила. Темненькая нічка, темненькая нічка тьмою світ закрила. Пречистая діва по світу ходила, прийшла до бідного, прийшла до бідного, на ніч просила. Прийшла до бідного, До бідного на ніч ся просила. Не треба, не треба вечероньки твої, тільки пусти ж мене, тільки пусти ж мене до стаєньки свої. Тільки пусти ж мене, тільки пусти ж мене до стаєньки свої. Чи то місяць ходить, чи сонце виходить, а то матір Божа, а то матір Божа, Ісусика родить. А то матір Божа, а то матір Божа, Ісусика родить. Якби була знала, що матір із Богом, була би я спала, була би я спала з дітьми під порогом. Була би я спала, була би я спала з дітьми під порогом. Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.
Рік новий, казковий час. Нехай здивує щастям вас. Це рік добра і рік кохання. Тож прийміть від нас вітання, будьте добрі та здорові. Побажаємо вам любові, світла й радості багато, щоб життя було як свято у вас, шановні Коробко Валентина, Матвієнко Тетяна, Миловацька Зінаїда, Сандлер Тетяна, Симоненко Світлана, Шевченко Валентина. І для вас Україна колядує.
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло принесімо, в кожній хатині нехай сіяє і усіх вас зігріває. Україна Колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, розвеселяйте. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Шановні Скумін Раїса, Бондар Віктор, Бондар Оксана, Денисова Марина, Гук Леонід, Побережець Ніна, Гай Леся, Гарна Олена, Ходанович Олена. Бажаю здійснення всіх мрій в цьому новому році, щоб щастя дарувало дотик свій у кожнім вашім кроці. Нехай збудуться всі бажання, хай усі ті слова теплі, усі почуття яскраві, нехай воно все збудеться, а все погане нехай просто зникне. Щоб на кінець у цьому році, 2017-му, на Україні запанував мир і злагода. Давайте побажаємо один одному добра, любові, злагоди і, звичайно ж, миру. З Новим роком вам! З новим щастям! Хай завжди в очах іскраться усміх, радість і кохання. Хай здійсняться всі бажання хороших друзів, веселих днів, взаємних щирих почуттів, успіхів на кожному кроці. Вам всім бажаю в новому році. І велике вам спасибі за те, що ви зробили цю виставку. Доземний уклін вам. Як би важко не було, але ми її зробили. І зробили хорошою, правда, шановні? Велике вам спасибі. І вам спасибі, шановні наші.
А я вас запрошую, щоб ви привели своїх друзів, щоб ви розповіли своїм знайомим, яка у нас виставка, щоб глядачів прийшло чим більше. І щоб прийшло чим більше глядачів до виставкової зали. Нехай прийдуть люди, хай отримають насолоду, хай прийде в кожну душу благодать, якою ви несли в цю залу. Спасибі вам велике і приємного вам перегляду. Дякую.